Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
13 населених пунктів Запорізької області були під обстрілами росіян за минулу добу. Про це повідомили в ОВА. Ворог завдавав майже 400 ударів.
Зараз з нами наживо Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, якою є оперативна ситуація станом на ранок понеділка, загалом як минула ніч і тиждень?
Ворог завчора трохи менше звичайно обстрілював територію Запорізької області. 367 ударів за добу. Це півтора-два рази менше, ніж ми звикли бачити. Причиною тому є вчора і на вихідних був густий туман, тож ворог не міг застосовувати FPV-дрони, а це сьогодні є основний засіб, яким ворог обстрілює територію нашої області. Саме це є і причина. Тим не менш, під обстрілами були десятки населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти. Також в лікарні наразі залишається 24 людини. Це саме ті постраждалі після масованих ворожих обстрілів, які знаходяться на лікуванні після травм, які вони здобули після ворожих ракетних або дронових обстрілів.
Які зараз головні ризики для обласного центру і як зараз військові оцінюють загалом динаміку фронту на вашому напрямку?
Ви почули питання, пане Іване?
Ні, не почув, вибачте.
Пане Іване, запитання про динаміку фронту на вашому напрямку запорізькому.
Насправді вже п'ятий місяць ворог намагається активізуватися, то активізував атаки на Запорізькому напрямку, починаючи з південного, закінчуючи східним напрямком. Але дякуючи Збройним силам України, ворог не завжди і не всюди має успіхи. Точно коментувати ті чи інші населені пункти будуть військові, але наша задача, вона сконцентрована на наступному. Це збільшувати допомогу військових саме в тих підрозділах, де це є найнеобхідніше і на яких ворог цілить ще потужніше. Саме тому, як приклад, вчора ми відвідували ділянку фронту та наші бойові бригади, які сьогодні захищають східні околиці Запорізької області, передавали ту необхідну допомогу, яка сьогодні вкрай потрібна, кошти на яку були зібрані абсолютно з усіма громадами Запорізької області до оборонного фонду Запорізької області, який складає більш ніж 3 мільярди на 2025 рік. Найнеобхідніше військовим це, як завжди, починаючи від найпростіших мавіків, закінчуючи великими спостережними дронами, а також ще більшу актуальність наразі здобувають це автівки, логістика, які наразі, можна сказати, бувають навіть одноразовими. Будь-яка автівка, передана військовому, може просто виїхати один раз на завдання. На жаль, на дорогах ще більше з'являється і дронів-ждунів, і ворог масово намагається вибити нашу логістику.
З деяких населених пунктів Дніпропетровщини і Запоріжжя оголошено обов'язкову евакуацію дітей разом із батьками або законними представниками. Розкажіть, будь ласка, чи вже почалися ці евакуаційні процеси?
Так, насправді для Запорізької області тут немає якоїсь екстраординарної новини. Це три населені пункти, вони прифронтові населені пункти, які і раніше були постійно під ворожими обстрілами. Наразі ми це регламентуємо для того, щоб узаконити з одного боку евакуацію звідти дітей та населення, а з іншого, щоб люди і діти могли отримати в ті виплати, які вони мають отримати під час обов'язкової евакуації.
І також хотіли про енергетичну ситуацію запитати вас. Очевидно, що вона складна, і як у вас зараз працюють графіки?
Досить складна ситуація з графіками. Звичайно, наші мешканці скаржаться на те, що графіки досить жорсткі. Є оселі, де по 14-16 годин немає світла. Також скаржаться на те, що наразі постійно змінюються графіки, але з іншого боку, я прошу навпаки всіх наших мешканців сконцентрувати увагу на тому, що ми маємо готуватися до ще гіршої ситуації з енергетикою. Ми до цього готувалися останні роки і хочу подякувати всім комунальним службам. Навіть під час викликів жорстких графіків, можливих блекаутів, ми працюємо в штатному режимі. Водопостачання, теплопостачання – все подається в штатному режимі до наших осель. Ми забезпечуємо всі комунальні послуги, і причиною є таких жорстких графіків – це ворог Путін, який нищить нашу енергетичну систему. Інших ворогів немає. Звичайно, сьогодні ж ми проведемо нараду з нашими енергетиками, будемо розбиратися, як зробити більш справедливими і легкими графіки для наших мешканців. Повимикаємо ще більше адміністративних будівель, переходимо на генератори для того, щоб для мешканців більше заощадити енергетики. Але, тим не менш, ворог нищить енергетичну систему, ми вводимо обмеження і будемо точно звертати увагу на зауваження наших мешканців, якщо десь щось несправедливо.
Пане Іване, мушу уточнити, ще гірша ситуація, до якої ви закликаєте готуватися із електрикою. Це яка, до прикладу? Це відсутність світла більше 12 годин на добу?
Ми готуємося в цілому. Що стосується нашої всієї критичної інфраструктури, ми готуємося в цілому працювати від автономної генерації.
Зрозуміло, опалення, опалювальний сезон. І ви сказали, що зараз все подається, тепло подається в домівки. Тиждень, як Запоріжжя запустило опалювальний, офіційно запустило опалювальний сезон. Тут чи є якісь загрози, чи є якісь перебої, нестандартні ситуації?
З середини минулого тижня ми розпочали опалювальний сезон. Наразі все в штатному режимі. Очікуємо, що вже найближчі дні до останньої квартири буде постачатися тепло. Зараз є стандартні задачі: це стравити повітря, заповнити систему, ліквідувати локальні аварії. Все в стандартному режимі запуску опалення. Ми рухаємося з цим планом, і день-два повністю опалення буде в кожній домівці.
Дякуємо вам за відповіді, пане Іване. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.